Чи можна християнину рити окопи і донатити на З С У? Будь-яка допомога у гріху – це співучасть у гріху. Ти подаєш патрони, годуєш армію, донатиш на армію, роєш окопи – це все знаряддя вбивства. І не можна таким чином задобрювати тих, хто, хто знаходиться зараз у гріху. Це не героїзм, це засліплений натовп, який вірить в хибні ідеали і становляться сліпими вбивцями навіть власних громадян. Це стосується кожної сторони конфлікту. Заради території вони не тільки закривають очі на смерті людей, яких не можна евакуювати, вони примушують своїх громадян силою воювати, замикають кордон, щоб ловити своїх громадян. Чи можна приймати в цьому участь? Рити окопи, готувати їжу для таких людей? Щоб що? Щоб виловлювати власних громадян, які не хочуть воювати. І це героїзм, це по-християнськи. Давайте визначимо одразу, що таке закон Бога. Новий заповіт звертається до тих, хто знаходився в той час в окупації Римської імперії. Він їх питає, чим ви відрізняєтесь від язичників, які так само ненавидять своїх ворогів та люблять своє плем'я. Духовна людина тим відрізняється від язичників, що не ставлять в пріоритет матеріальне існування не свого тіла, матеріальної землі чи майна. Але саме головне – не порушувати закон Бога, закон любові і не вбивати людей, навіть ворогів.